Хіба можливо осінь не любити, байдужим бути до її краси, по листі різнобарвному ходити, не милуватись, не захоплюватись ним? Хіба можливо фрукти куштувати, червоні яблука і сливи, і виноград, й про того, хто створив їх, забувати, його не славити у віршах, у піснях? Клич журавлів, їх ключ високо в небі, пташині звуки із садів лісів, дитячі посмішки і лиця їх веселі – це все для нас дари Царя царів. Хіба мовчати може моє серце, милуючись красою навкруги? Із нього до небес пісня несеться, подяка Богу за усі дари. Хвала і слава вічному Творцеві, що мудро й дивовижно все створив, що нас, дітей своїх, чекає в небі, що кров свою за нас Ісус пролив. За прощення гріхів і за спасіння, за Його ласку, доброту й любов, достойний слави, гідний поклоніння, Творець, Володар, дивовижний Бог. Амінь.